Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми показуємо історію людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні поговоримо про будинкові лічильники та енергоаудит. Дивіться у випуску. За лаштунками вашого будинку, як і хто знімає показники лічильників. Помилки при нарахуванні вартості опалення. Слабкі місця типових радянських будинків. Після підвищення тарифів процедура зняття показників загальнобудинкових лічильників зацікавила багатьох, адже можливі помилки суттєво впливають на цифри в комунальних платіжках. Які ж лічильники встановлені в більшості багатоквартирних будинків? Будинковий лічильник води. Якщо у всіх квартирах є свої прилади обліку, він виконує контрольну функцію. Якщо ж у частини вони відсутні, то від показників будинкового лічильника віднімаються показники наявних квартирних. Залишок ділиться на квартири без приладів обліку, пропорційно кількості прописаних осіб. Лічильники тепла. В нових будинках, де є можливості встановлювати квартирні прилади обліку, процес аналогічний обліку води. В старих багатоповерхівках з вертикальною системою опалення показники будинкового приладу обліку діляться на всіх власників квартир пропорційно площі. Газові лічильники. В деяких містах з'явилася ініціатива з їх встановлення на будинки. Хоча власники квартир платять або за індивідуальними приладами обліку, або за затвердженими нормами. Лічильники електроенергії обліковують електрику, яка йде на освітлення під'їздів та забезпечення роботи інженерних систем будинку, в тому числі ліфтів. Ці витрати включені в платіж на утримання будинку та прибудинкової території. Про тонкощі роботи монополістів з будинковими приладами обліку ми поговоримо далі у програмі. Тож дивимося сюжет.
Лічильник холодної води. Київ. Власники квартир підписують прямі договори з водоканалом. Ті, в кого є квартирні лічильники, будуть платити за спожиту воду. Для тих, у кого лічильників немає, обсяги споживання буде розраховувати Київводоканал. Основа для розрахунків – дані цього будинкового лічильника.
Показатели 17, 83, 82.
Щомісяця контролер водоканалу знімає з нього показники. При цьому завжди присутній член правління місцевого ОСББ.
По действующим правилам предоставления жилищно-коммунальных услуг и пользования сетями водопровода и канализации должен присутствовать представитель организации. То есть не сами жильцы непосредственно, а представитель той организации, которая обслуживает дом. Представитель ОСНД являются представителем проживающего населения в этом доме.
Однак основні неточності пов'язані якраз з показниками квартирних приладів обліку. Адже дані квартирних та будинкових лічильників знімаються в різні дні. Всі неточності в балансі в результаті відображаються в платіжках тих, у кого немає квартирних лічильників.
От месяца к месяцу, конечно, некоторые колебания, но статистика показывает, что в годовом объеме такие колебания уравниваются в конечном итоге.
А втрати води в будинку здебільшого трапляються або через банальне протікання труб, або через зловживання показниками. За це все також платять ті, в кого немає індивідуальних лічильників. Лічильники тепла в будинках з горизонтальною системою. Це квартирні лічильники. Їхні власники платять за фактично спожите тепло та за опалення місць загального користування. При цьому розподіл цифр може бути неочікуваним.
Минулого місяця одну гігакалорію – це 1416 гривень, а місця загального користування прийшли 1525. Тобто за місяць ми спожили теплової енергії менше, ніж нам написали за місця загального користування.
Якщо квартирний лічильник фіксує витрати на опалення тільки однієї квартири, то в опалення місць загального користування потрапляють всі втрати тепла у будинку через неутеплені труби, неефективну роботу системи опалення та можливі махінації з боку власників приміщень.
Есть дома такие в городе Киеве. И я должна сказать, что цифры, конечно, потрясают. Бывает такое, что в процентном соотношении количество гигакалорий, которые пошли на НЗК, составляет 50, а иногда и 60% от общего количества, то, что потребили квартиры. Это если идеальная ситуация. Это говорит о том, что сама по себе методика несовершенна.
Лічильники тепла в старих будинках з вертикальною системою. Підвал старого будинку. Представник «Київенерго» знімає показники лічильника тепла. На їх основі будуть сформовані платіжки для всіх власників квартир. Голова правління ОСББ записує всі цифри. Однак на цьому контроль за монополістом не повинен обмежуватись.
Да, он поприсутствовал. Но что дальше? А дальше этот инспектор, либо сотрудник там компании подрядной несет эти данные и выгружает на ноутбук, либо выгружает куда-то в компьютер и распечатывает. И несет это все на утверждение в соответствующее подразделение Киевэнерго. Именно там, уже в этом документе, видно, какое количество гигакалорий непосредственно потребил тот или иной дом. И уже вот в эти данные, в общем-то, люди не видят. Если в доме ОСББ, то при заключении и прямые договора у жильцов, то ОСББ имеет полное право затребовать этот документ.
Михайло Григорович – голова правління ОСББ. Ще всередині 90-х в цьому будинку був встановлений один з перших теплових лічильників. Він є власністю об'єднання, тобто співвласники оплачують його повірку, ремонт або заміну в разі необхідності. Ці витрати себе окупають.
В Києві багато років відбувається так званий недогрів, тобто постачається до будинків теплової енергії дещо нижче, ніж за нормативами відповідно до температури зовнішнього повітря. Тому дійсно, якщо ми обліковуємо це тепло, а його не додають, то фактично дійсно ми сплачували набагато менше згідно показниками цих лічильників. Це приблизно <clears throat> на 30% було менше, ніж будинки, які не мали цих лічильників.
ОСББ відповідальний за безпеку. В 2016-му в Києві масово викрадали лічильники тепла. Серед потерпілих тільки жеківські будинки. У цій багатоповерхівці не лише увесь підвал на замку. Тут утеплені торці, встановлені енергоефективні вікна в під'їздах та система автоматичного погодного регулювання. Завдяки цьому споживання тепла, особливо в нехолодну погоду, тут на 50% менше, ніж у сусідів.
Ми постійно працюємо над тим, щоб зменшити власне споживання. І ми не можемо платити більше, ніж якийсь будинок, який нічого цього не робив, але за своєю постановою, за середнім показником може вийти так, що він сплатить менше від нас. Це абсурд просто.
Причина такої ситуації в тому, що рахунки для споживачів в будинках без лічильників формуються відповідно до середнього обсягу споживання теплової енергії на метр квадратний в будинках, обладнаних тепловими лічильниками. Лічильники газу. Власники квартир платять за спожитий газ відповідно до показників лічильників або на основі норм. А встановлення ж будинкових лічильників газу не стало масовим, однак прецеденти існують.
Если в доме стоят квартирные счетчики, я считаю оправданным устанавливать общедомовой. Но при этом это задача Киевгаза искать, в каком месте у них утечки. Дом, если 10-подъездный, представьте себе длину этой трубы, может быть 10, 15, 20, сколько угодно. И сколько там вылетает газа. Почему, скажите, пожалуйста, жильцы дома должны платить за то, что улетело в воздух? Я не понимаю.
Газові труби, які проходять по зовнішніх стінах будинку, є зоною відповідальності монополістів. На відміну від труб систем водо- та теплопостачання, за них відповідає ЖЕК або ОСББ.
Від стану інженерних мереж як в масштабах міста, так і окремого будинку залежить рівень втрат води і тепла. Всі ці втрати закладаються в різні комунальні платежі. Середній рівень втрат тепла або води під час транспортування до кінцевих споживачів розраховує монополіст та закладає їх у вартість гігакалорії або кубічного метра води. Ці розрахунки затверджує Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Втрати всередині будинку відображаються у фактичних показниках будинкового лічильника. Він просто фіксує втрати води через діряві труби або тепла через погану теплоізоляцію системи опалення та інші проблеми. Виявити всі ці втрати та розробити план щодо їх ліквідації – завдання не з простих. Саме тому співвласники деяких будинків користуються послугами енергоаудиторів. Як відбувається пошук слабких місць багатоповерхівок, покажемо на прикладі двох абсолютно різних будівель.
У цій багатоповерхівці раніше був житлово-будівельний кооператив, тепер осбб. За власні кошти замінили вікна в під'їздах та труби в підвалах, відремонтували тепловий пункт та місця загального користування. Чи вдасться тут знайти слабкі місця? Пан Володимир – енергоаудитор.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Пан Валерій – голова правління цього осбб. Обстеження починається з теплового пункту. Він у гарному стані. З суттєвих модернізацій ще радянської системи теплообмінник, який готує гарячу воду для будинку. Для економії на опаленні в нехолодну погоду тут прикручують цей кран та перекривають подачу тепла у будинок.
Первое, то, что нужно, конечно, вам использовать, это ставить автоматику.
Автоматику для регулировки.
Да.
Ну,
Вы когда закрываете этой бабочкой вход, то вы тем самым останавливаете циркуляцию полностью.
да.
Да, это не самый хороший вариант. Все-таки вариант, когда циркуляция остается, а прекращается подача.
Огляд будинку ззовні – важливий етап обстеження. Цей будинок добре тримає тепло. Адже балкони та лоджії, які тягнуться вздовж всього фасаду, це свого роду утеплювач.
Фасад, да, видишь, вот там, где есть фрагментальная теплоизоляция.
Угу.
Это страшная вещь. Там может возникнуть условие, когда вся влага, которая идет из дому, попадает в межпанельный стык, попадает вот в этот колодец, который образован, и там конденсируется.
Угу. Не в квартире точка росы, а между панелями.
Да, она будет на поверхности под пенопластом, но она может возникнуть, и потом эта влага потечет. Я видел здания, в которых зимой просто из стенки льется вода.
Далі голова правління та енергоаудитор прямують до офісу, щоб проаналізувати знімки з тепловізора. Вони покажуть, де ж будинок втрачає тепло.
Можете снизить теплопотребление, если восстановите теплоизоляцию в подвале.
Всех коммуникаций, да, ну это мы
Да. То есть это просто то, что мы видим вот, открытые окна, это говорит о том, что регулирование слабовато. Дом явно не холодный. То, что я вижу сейчас, это мероприятие, которое связано с управлением потребления обязательно, потому что индивидуальный тепловой пункт старого образца не имеет еще управления.
в этом году до начала отопительного сезона в первую очередь сделать, по всей видимости, теплоизоляцию всех подвальных коммуникаций. По теплопункту, исходя из услышанного, он у нас находится в довольно-таки неплохом состоянии, хотя возраст его очень приличный, но момент автоматической регулировки в зависимости от наружной температуры, если у нас финансовое состояние позволит в этом году, также будем пробовать сделать до начала отопительного сезона.
Інший будинок з абсолютно протилежною історією. Це колишній гуртожиток, збудований ще в 60-ті. Тут 30 квартир, в яких проживає 85 сімей. Весь час будинок обслуговувався ЖЕКом. Рік тому співвласники створили ОСББ.
Коли в нас аварія, то приїжджають ремонтні бригади, які не можуть навіть залатати ту трубу, тому що нема до чого її вже причепити.
Енергоаудитор розпитує голову правління ОСББ про всі проблеми будинку. Виявляється, що тут навіть прилади обліку тільки в третини мешканців. Далі за програмою обстеження даху.
Теплоизоляции нет.
Завдання – зібрати максимум інформації про конструктивні особливості будинку та стан його інженерних мереж.
Коллектора отопления, которые идут вдоль дома, идут под полом первого этажа. Может быть, сразу просчитать вариант поэтажной разводки.
Вся ця інформація потрібна для того, щоб виробити план дій.
Вот где есть бетонные вставочки, наверное, они совпадают с панелью, которая очень близко к ним. И получается такой мостик холода сюда. Или мостик тепла, лучше сказать, мостик тепла наружу, а туда мостик холода будет.
Попри це, можна зробити висновок, що фасад будинку досить теплий, стіни достатньої товщини, зроблені з цегли, деталей, які виступають, немає. Проблема в іншому.
Тепловая, скажем так, или тепловое хозяйство дома, если можно его так назвать, оно, ну, совершенно в непотребном виде. Почему? Сама конструкция сделана таким образом, что ее сделать энергоэффективной будет весьма тяжело. Ее надо переделывать. Используя нынешние материалы, используя нынешние технологии, переделать систему отопления в таком доме можно, ну, мгновенно.
Самостійно оплатити повну перебудову системи опалення співвласники не в змозі. Саме тому ОСББ відправило заявку на участь у міській програмі 70 на 30.
30% – це облаштування теплопункту нового з погодним регулюванням, і на 70% це проєкт перероблення вертикальної системи опалення на горизонтальну. В квартирах поки що тільки одного під'їзду. 300 тисяч – це ІТП вартість, і 500 тисяч – це вартість реконструкції системи опалення в одному під'їзді.
Впровадження енергоефективних заходів у багатоквартирному будинку – це водночас і його капітальна реконструкція. А як відомо, майже всі типові радянські будинки потребують таких робіт. Тож ми і надалі будемо розповідати про досвід тих, хто вирішив навести лад у своїх домівках. Це була програма «Твій дім». Нагадаю, усі випуски програми можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Успіхів!